Всім привіт! Ви на каналі ALLAT. Дякую за лайк та підписку. В цьому відео я покажу один цікавий варіант, як можна встановити зламаний ґудзик на джинсах. Цей варіант підійде вам, якщо на місці зламаного ґудзика утворився зовсім невеликий отвір. В іншому випадку будуть потрібні додаткові дії. Отже, буде потрібно новий ґудзик для джинсів, маленький люверс блочка діаметром не більше, ніж діаметр ніжки ґудзика, матриця для встановлення люверса, ножиці. Також у мене такий прес для встановлення люверса. А для встановлення ґудзика ось така невелика дощечка, молоток та м'яка тканина. Для початку беру люверс, а його кільце поки що відкладаю в сторону. Вставляю люверс в отвір, де був раніше встановлений ґудзик, з лицьової сторони. З виворотньої сторони розправляю всі нитки, щоб повністю показалась ніжка люверса. Зовсім трохи підрізаю нитки, щоб отвір не збільшився. Далі зверху на ніжку люверса надіваю кільце об'ємною стороною вгору, а зайві нитки заправляю під кільце люверса. Далі за допомогою преса затискаю люверс. Так як отвір невеликий, вийшло дуже міцно. Люверс затиснув всі нитки розриву тканини. Тепер встановлюю ґудзик. Перевертаю ґудзик шляпкою вниз, зверху на нього чітко по центру лицьовою стороною прикладаю тільки що оброблений люверсом отвір. Вставляю цвях від ґудзика в отвір по центру, прикриваю тканиною та злегка прибиваю молотком. Під шляпку ґудзика також можна підкласти тканину. Перевіряю, чи все стало куди треба, та прибиваю остаточно. Ґудзик встановлено. Вийшло міцно та майже без слідів ремонту. Як вам такий варіант? Пишіть в коментарях.
Всім дякую за перегляд, лайк та підписку. Всім па-па!